Чому впали великі імперії? Бог завжди давав перемогу у війнах своєму народу. Це видно через всю Біблію. Господь допомагав здобувати військові перемоги над тими великими сильними державами, як Єгипет, Сирія і Саудовська Аравія. Ми можемо бачити в країнах усього світу, як віра в Бога і наявність у цих країнах віруючих людей, праведників, допомогли здобувати перемогу в нерівних війнах. Це біблійна реальність. Якщо хтось каже, що Біблія – кровава книга воєн, то саме ця істина в ній і доноситься до нас. А з іншого боку, такі імперії, як Майя, Ацтеки, Інки, Вавилон, Рим, СРСР впали через безбожжя, атеїзм і сатанізм. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, щоб знати істину. Вона захистить вас і дасть втіху в цей складний час. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування, молитви, психологічної допомоги. Нехай Бог благословить вас. Амінь.